Розвитку сім'ї як порожнє гніздо – це тоді, коли я вже говорила, коли вже ми випустили дітей в світ, та, коли діти дорослі виходять з дому, і тоді пара повертається знову ж до тих стосунків, які були ще на початку, коли не було дітей. І тоді завдання перебудувати наші, знову ж таки, ролі із батьківських, ну, ми як батьки залишаються батьками, але між собою вони мають переналаштуватися на роль подругів, на відновлення цих спільних інтересів, спільних сенсів. І тоді ця криза може бути пов'язана з кризою сенсів. Хто я тепер? Якраз тоді відбувається ще й криза середнього віку для кожного з них. Хто я, так, де я, з чим я, що між нами є спільного, крім дітей. І тоді в цей період дуже часто можуть бути якраз ці розлучення, відчуження або навіть депресія. Тому що нелегко, якщо попередні кризи не були з такими конструктивними переходами з одного періоду в інший, з одного етапу розвитку сім'ї в інший, то на цьому етапі все дуже сильно загострюється і згущується. Це щось нагадує мені, ніби як підлітковість у розвитку людини. Так? Так в цьому часі порожнє гніздо сприймається в сім'ї так ніби переосмислення всього життя. І це дуже складний період. Ну, ця криза є дуже така важка. Та. І завершує весь наш життєвий цикл <laughs> в сім'ї – це старість, вихід на пенсію. Тут зміст цього етапу проживання разом – це зміна ролей, стають вже дідусями, бабусями, так, зміна наших тілесних можливостей, так, зміна і обмеження цих тілесних можливостей, зміна соціальної активності. Ми вже переходимо із якихось наших робіт в період пенсійний на пенсію. Так. Тоді так само відбувається дуже багато переосмислення життя і можуть, ну і ця криза вже цього останнього етапу пенсійного може бути пов'язана із страхом смерті, страхом втрати партнера, власної цінності, наприклад, також. Нагадаю, що кожен перехід між етапами, це між цими етапами розвитку сім'ї, це нормальні кризи. Так? Нормальні кризи, і суть цих криз, вона в тому, щоби налагоджувати змінені ролі, межі і функції або пріоритети в житті. Від, наприклад, ролей, там, як я вже казала, партнерів до ролей батьківства, від батьківства знов до партнерів. І криза буде затягуватися в тому випадку, якщо ми не гнучко її проходимо, тобто не комунікуємо, не обговорюємо.